Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність китайського керівництва цього тижня. 29 січня на святковому концерті, влаштованому Центральною військовою радою за участю представників ветеранів НВАК, голова КР Сі Цзіньпін привітав ветеранів Народно-визвольної армії Китаю зі святом весни. 30 січня голова КР Сі Цзіньпін у будинку народних зібрань прийняв вірчі грамоти нових послів 42 країн у Китаї. Після церемонії вручення вірчих грамот Сі Цзіньпін виступив перед послами з колективним зверненням. 31 січня голова КР Сі Цзіньпін зателефонував президенту Науру Девіду Адеангу, щоб привітати Науру з 56-річницею незалежності. Сі Цзіньпін зазначив, що Китай і Науру офіційно відновили дипломатичні відносини кілька днів тому, і двосторонні відносини відкрили нову сторінку. Зокрема, він заявив наступне: «Я надаю великого значення розвитку відносин між Китаєм і Науру та готовий працювати з президентом Адеангом над поглибленням політичної взаємодовіри, просуванням прагматичного співробітництва і тісними культурними обмінами між двома сторонами на благо двох народів». Цього року виповнюється 60 років з дня встановлення дипломатичних відносин між Китаєм і Францією. Китай і Франція провели низку заходів. Голова КР Сі Цзіньпін у Пекіні виступив із відеозверненням. Сі Цзіньпін підкреслив, що унікальна історія китайсько-французьких відносин сформувала китайсько-французький дух, що характеризується незалежністю, взаєморозумінням, далекоглядністю та взаємовигідною співпрацею. В умовах нової епохи, продовжив він, Китай і Франція повинні дотримуватися початкової мети встановлення дипвідносин, дивитися в майбутнє та сміливо добиватися більшого прогресу. 27 січня на відзначення 60-річчя встановлення дипломатичних відносин між Китаєм і Францією медіакорпорація Китаю спільно з французькою телевізійною мережею BFM TV запустили спеціальну програму «Діалог високого рівня». Далі давайте разом звернемо увагу на палестино-ізраїльський конфлікт. Щодо палестино-ізраїльського конфлікту офіційний представник МЗС КР Ван Веньбінь заявив, що Китай вражений черговим нападом на об'єкт ООН у секторі Газа та засмучений звісткою про загибель мирних жителів внаслідок цього нападу. Китай закликає сторони конфлікту сумлінно виконувати відповідні резолюції, прийняті Радою безпеки ООН та Генеральною асамблеєю ООН.
негайно забезпечити всеосяжне припинення вогню та запобігти виникненню ще більш серйозної гуманітарної катастрофи. Скоро настає свято весни, все більше і більше людей починають збиратися в дорогу додому. Щорічний гала-концерт з нагоди свята весни також перебуває на стадії інтенсивної підготовки. Третя репетиція гала-концерту Медіакорпорації Китаю з нагоди свята весни, традиційного китайського Нового року за місячним календарем, пройшла 28 січня в Пекіні. До програми концерту традиційно входять пісні, танцювальні номери, скетч-шоу та інші виступи артистів, які передають щастя, красу, успіх китайського народу в новому році. І згідно з останніми даними китайської залізничної компанії, 28 січня у третій день періоду чуньюнь у час масових пасажироперевезень з нагоди свята весни залізнична система Китаю обслужила близько 12 мільйонів пасажирів. Це підсумок тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.